У Кам'янці-Подільському успішно стартував унікальний партнерський проєкт «Дітям війни», націлений на психологічну реабілітацію дітей з прифронтових територій. Місто вже прийняло понад сорок дітей, більша частина з яких відчула на собі жахи окупації. Кам'янець-Подільська міська організація Товариства Червоного Хреста України активно долучилася до унікального партнерського проєкту «Дітям війни», націленого на психологічну реабілітацію дітей з прифронтових територій. Волонтери Червоного Хреста провели для юних учасників проєкту майстер-клас із домедичної допомоги. Понад чотири десятки дітей, яких прийняв Кам'янець-Подільський, пройшли навчання та отримали знання, які можуть врятувати людське життя. Кожна дитина у подарунок отримала аптечку. Двічі на тиждень із дітьми, частина з яких зазнала жахів окупації, працюватимуть досвідчені психологи Червоного Хреста. Така допомога комбінується із цікавими майстер-класами, захопливими екскурсіями та спортивними заняттями. При цьому діти продовжують дистанційне навчання.
З фондом SOS вже співпрацюємо не перший день. Започаткували декілька проєктів, над якими ми зараз працюємо. Це гуманітарні проєкти, які підтримують і переміщених осіб, і, відповідно, інші верстви населення. А також зараз ми безпосередньо реалізуємо спільно проєкт «Дітям війни». І в межах цього проєкту ми допомагаємо слідуючим чином. Допомогли в обладнанні бомбосховища, ми передали ліжка, відповідні приналежності для того всього. А також е, всі діти отримали від нас харчові набори, а також набори гігієни і постільні приналежності. А крім того, ми розглядаємо можливість сьогодні розширяти цей проєкт. Сподіваємося, що е, до нас приєднаються інші партнери, які зроблять цей проєкт системним, тому що цей проєкт сьогодні дуже потрібен. Також е, плануємо інші проєкти з колегами. Це і банк одягу, це перукарня, і інші ідеї, які є сьогодні в організації SOS фонду. Вони дуже цікаві, до речі, ці проєкти. Я закликаю всіх партнерів, донаторів приєднуватися до такої ініціативи. SOS – це дійсно допомога, тому разом ми переможемо.